Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Покажу вам сьогодні класні новинки, а також товари з жовтими цінниками. Приємного перегляду! Подивіться, яку класну новиночку привезли, є в білому та чорному кольорі пляшка для олії з дозатором 139. І ось такого плану скляна за 179. Дуже симпатично виглядає. І ще один варіант пляшечки з розпилювачем, завжди була у золоті, сьогодні привезли у сріблому відтінку, ціна 99. Пляшечка дитяча для напоїв ведмедик з трубочкою та кришкою, пляшечка пластикова, ціна 55. Ваги кухонні з круглою основою, навантаження 7 кг, ціна по акції 99. Ланчбокси одноразові 99, упаковка 5 штук. Геймпад 49. Клавіатура ігрова, LED-підсвітка 199. Кава Старого Львова 200 грамова 84. Форт кава натуральна смажена мелена 119. Кава сублімована 80 грамова 84 гривні. Чай ромашка 27, 30 пакетиків. Чай концентрований від Монік, імбир лимон, а також журавлина 11 гривень, 50 грамів. Зефір Тріо 9, 50 грамів. Біло-рожевий та зі смаком апельсину 11. Кава натуральна смажена в зернах 900 грамова 399. Велика упаковка кава Старого Львова 900 грамова 299. Якобс капучино 199, 500 грамів упаковка. Капучино зі смаком ванілі та з ароматом бельгійського шоколаду 49, 110 грамів. Нескафе Класік 60 грамова на 30 чашок, ціна 64 гривні. Велика упаковка 170 грамів 199 гривень. Форт кава натуральна смажена 49 за 100 грамів. Форт розчинна у гранулах 100 грамова 88.
Розчинна кава сублімована, вишня 84 гривні, 100 грамів упаковка, за 99 є з ароматом шоколаду, а також карамелі. Крекер солоний піца 24 100 грамів. Трубочки бамбук від АВК 33 200 грамові. Печиво до кави від Рошен 19 185 грамів. Рулет бісквіт шоколадний з ароматом вишні 22 гривні. Контік є у трьох смаках, ціна 17 гривень. Трубочки вафельні 150 грамів, ціна 29. Халва соняшникова з арахісом 19 200 грамова. Снікерс 20. Насіння соняшника смажене 180 грамів, упаковка 33. Трубочки паперові 19. Трубочки для напоїв пластикові 25 штук 19. Палички 17 гривень. І такий варіант палички бамбукові загострені 22 гривні. Дозатор металевий для пляшок 34. Набір двох дозаторів пластикових 19. Качалка дерев'яна для тіста 34. Горіхокол 49. Прес для часнику круглий 39. Молоток кухонний металевий 59. Є ще такого плану за 49. Ніж для піци 29. Мусат для заточування ножів 69. Набір виделка та ложка 69. Паяльник для газового балона 88. Балон газовий для портативних приладів 49 гривень 220 грамів. Газовий пальник для кемпінгу та походів 229. Точилка для ножів 64. Овочечистки з керамічним лезом 19. Відкривачка 88 в чорному та червоному кольорі.
Відкривачка для пляшок 29. Заварник French Press скляний 139 і є ще більшого розміру за 229. Сковорідка Браво Шеф 26 см в діаметрі, високоякісний кований алюміній товщиною 2,8 мм, стійке класичне антипригарне покриття. Ціна 399 гривень. Такого плану сковорідка. Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, підходить для газової, індукційної та електроплити. Діаметром 26 см, ціна її 449. За 400 гривень ось такий варіант сковорідки, кований алюміній, довговічний матеріал, який має відмінну теплопровідність, діаметром 24 см. Високоякісна нержавіюча сталь зберігає відмінний зовнішній вигляд протягом усього терміну експлуатації. Ціна такого ковша 349, об'єм 1 літра 100 мл. Турка для приготування кави є менша за 99 і трішки більше за 129. Легенький матеріал. Металева каструля зі скляною кришкою 2 літри 200 мл. Підходить для всіх типів плит, ціна 219 гривень. Капсульне індукційне дно, каструля об'ємом 1,5 літри. Ціна 299 гривень. Маленька пластикова дошка для нарізання 23 на 14 см, ціна 17 гривень. Є ось такого плану з ручкою 32 на 21 см, ціна 39. Дошка обробна кухонна, деревина, ціна 99. Дякую усім за перегляд.